Привіт усім телеглядачам! З вами, як завжди, у цій порі дитяча телестудія «Я плюс ти».
Ми приготували найцікавіші репортажі, найсмачніші рецепти та найуміліші поради для тих, хто любить щось робити своїми руками.
І про це ми зараз дізнаємось. Цікаво, а що ж нового відбулося у нашому місті за цей тиждень?
Це ми дізнаємось в рубриці «Інформашка».
Ти натякаєш на першу рубрику сьогоднішнього ефіру?
Так, звичайно, тож до вашої уваги рубрика «Інформашка».
сімнадцятого грудня у загальноосвітній школі номер п'ять перших-третіх ступенів у актовій залі ніде було яблуку впасти. Глядачів було так багато, і всі вони чекали на прем'єру казки, яку підготували юні артисти четвертого Б класу разом з класним керівником Мельник Наталією Васильівною та педагогом-організатором Лебединською Ларисою Іванівною. Свою театральну постанову четвертокласники присвятили майбутнім першокласникам. Це переважна кількість дошкільнят з дитячого садочку номер двадцять три та сімнадцять «Пролісок», які на наступний навчальний рік прийдуть до школи. Директор школи Валентина Павлівна Остапенко привітала всіх зі святом і побажала, щоб всі дітки отримали подаруночки від Святого Миколая. А потім на сцені казкові персонажі ожили і показали справжнє театральне дійство з пригодами і новими знайомствами з казковими героями. На сцені були і добрі персонажі, і ті, хто перешкоджали весь час. Але добро завжди перемагає зло. Так сталося і в нашій казці. Негативні персонажі перетворилися на добрих, і всі разом стали чекати, поки до них не завітає Святий Миколай і принесе подаруночки. Так все і трапилось. Святий Миколай завітав у гості до дітей, привітав їх зі сцени, а потім роздавав подаруночки майбутнім першокласникам. Акторська гра четвертого Б класу дуже сподобалася глядачам. Особливо вразило те, що у виставі приймали участь всі учні четвертого Б класу. З чудовим передноворічним настроєм закінчилося свято.
Наближаються новорічні свята. Я навіть не знаю, що подарувати близьким та друзям.
Ти що, Аню, знайшла проблему? Про це ми зараз дізнаємось в нашій наступній рубриці. Отже, до вашої уваги рубрика «Сам вдома».
Привіт! З вами рубрика для тих, кому подобається робити поробки своїми руками.
Максиме, скоро вже новий рік, випало багато снігу, а в мене ще кімната не прикрашена.
Я маю ідею. Давай зробимо гірлянду зі сніжинок.
Для цього нам знадобиться ножиці, кольоровий папір, клей та наша фантазія.
Тож не гаймо час. Ось погляньте, які гарні та новорічні гірлянди вийшли у нас.
А найприкольніше те, що на них ми не витрачаємо багато часу.
Цими гарними гірляндами ми прикрасимо кімнату Максима, та вона буде гарною та новорічною.
До зустрічі!
А ти знаєш, що можна такого приготувати, щоб вразити всіх?
Треба подумати. М-м, а про це ми дізнаємось в наступній рубриці «Кухня ТВ».
Привіт! З вами рубрика «Кухня ТВ».
Сьогодні ми будемо робити торт.
І для цього торта нам не потрібна випічка.
Сьогодні нам знадобиться сметана, печиво і цукор.
Тож не гаємо час, починаємо.
There's no way out, man, you try to escape. Concentrate your mind, cause it might just break into half. Crack down fast, I keep my face straight, no need to laugh. I did some right, I did some wrong. I regret these things, but I gotta stay strong. I feel depressed now, don't you know? Catch me, cause I'm falling deep down below.
Ось подивіться, який красивий у нас вийшов тортик.
Сподіваюсь, він буде дуже смачним.
Готуйте, експериментуйте разом з Кухнею Т В.
Всім смачного!
Цікаво, а про кого нам розповідатимуть у рубриці «Знай наших» цього разу?
Не знаю, тож маємо нагоду подивитися.
Вашій увазі рубрика «Знай наших». Привіт усім меломанам та гурманам хорошої музики! Я Варвара Даценко, і це рубрика «Знай наших». Сьогодні мова йтиме про український поп-гурт «Время и стекло». Секрет їхнього успіху в тому, що учасники вміло доповнюють один одного. Не уявляю своє життя без концертів та зйомок. У дві тисячі десятому році Олексій Потапенко, в українському шоу-бізнесі він відомий як Потап, спільно з музичним продюсерським центром «Мозги Інтертеймент» Іриною Горовою вирішили створити новий проект. Учасниками гурту є Олексій Завгородній, який вже давно співпрацював з Потапом, та Надія Дорофєєва, яка пройшла кастинг у Києві і стала вокалісткою гурту. Перша пісня за десять днів була однією з найпопулярніших і займала п'яте місце. Зовсім скоро гурт випускає свій новий альбом, який нетерпінням чекають фанати та шанувальники гурту. А ми бажаємо гурту «Время и стекло» натхнення, творчості та подальших перемог. З вами була Варвара Даценко, і це рубрика «Знай наших». І пам'ятайте, що зірки сяють для всіх однаково.
Любі глядачі, ми бажаємо вам успіхів, щастя і добра.
Не сумуйте за нами, ми скоро повернемось. І наші ефіри ви можете знайти на телеканалі в Ютубі. Ми називаємось «Дитяча студія».
Та в групі ВКонтакті «Я плюс ти».
Ми скоро повернемося і будемо чекати вас на цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!
Па-па!